Привіт. Привіт. Як справи? Як справи? Як справи? Добре. Добре. Нормально. Но. Рма. Льно. Нормально. Нормально. Так собі. Так собі. Не дуже. Не дуже. Погано. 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 Дуже погано. Дуже погано. Дуже погано. А в тебе як? А в тебе як? А в тебе як? А в тебе як? Добре, нормально, так собі, не дуже, погано, дуже погано. Пока. Па-па. Бувай. Пока. Па-па. Бувай. Пока. Па-па. Бувай.
Привіт, Валь.
Привіт, Кать.
Як справи?
Добре. А у тебе як?
Нормально.
Е, пока.
Бувай.
А як у вас справи?